Індійська народна казка. Жертва в ім'я обов"язку. Велика людина завжди скромна. Одного разу до Раджі Шудрака прийшов слуга і сказав: «О, володарю, біля воріт твого палацу стоїть воїн на ім'я Вірвар Герой. Він прийшов з далекої країни і просить дозволу поговорити з тобою». «Приведіть його», – сказав Шудрак. І коли Вірвар Герой з'явився перед ним, Раджа Шудрак спитав його: «Хто ти і звідки прийшов?» «Мене звуть Вірвар, я хочу служити тобі, якщо ти погодишся взяти мене на службу». «А що ти хочеш мати за свою службу?» 500 золотих монет щодня», – відповів Вірвар Герой. «Як же ти думаєш служити мені?» «Я маю тільки три речі», – відповів Вірвар. «Дві руки та меч». «Ти просиш забагато, а маєш замало», – сказав Шудрак. «Я не візьму тебе на службу». Вірвар герой уклонився Раджі і вийшов. Тоді підвівся перший міністр і сказав: «Випробуй його, о пане, хай він кілька день одержує велику винагороду. Та зате ти одразу побачиш, на що він здатний. Якщо служба його варта таких грошей, ти залишиш його в себе. Якщо не варта, проженеш». Шудрак послухався поради першого міністра і послав своїх слуг до Вірвара. Коли Вірвар-герой повернувся, Раджа наказав видати йому винагороду за 4 дні наперед і звелів одразу ж стати на варті біля воріт палацу. Так Вірвар-герой почав служити Раджі Шудракові. Але Раджа Шудрак не зовсім довіряв йому. Він наказав своїм шпигунам весь час стежити за Вірваром. За кілька день шпигуни доповіли Шудракові, що половину одержаних грошей Вірвар пожертвував богам, половину того, що залишилось, роздав бідним та старцям, і тільки четвертину взяв собі. На варті він стоїть упевнено й спокійно, і в руках у нього завжди оголений меч. Раджа Шудрак і сам бачив, що Вірвар-герой день і ніч стоїть біля брами палацу з оголеним мечем у руках. Лише з наказу самого Шудраки покидав він своє місце, а потім знову поспішав до брами палацу. На 14-ту ніч, коли всі спали і тільки варта змагалася з сном, Раджа крізь дрімоту почув чиїсь ридання й голосіння. Здивований Раджа прислухався, ридала якась жінка.
Раджа голосно спитав, хто стоїть на чатах біля воріт. «Я стою на чатах біля воріт», – відповів Вірвар, який був на своєму місці, як завжди. «Піди й дізнайся, хто це там ридає». І Вірвар, не кажучи й слова, негайно пішов у темряву ночі, туди, звідки лунав жіночий плач. Все ще прислухаючись до ридання жінки, Шудрак подумав, чи правильно я зробив, що послав солдата в таку темну ніч самого і без смолоскипа. Ану ж із ним щось скоїться біда, і як тоді не дізнаюсь, яка саме? Як же я тоді зможу оцінити, чого варта служба Вірвара? Подумав так Раджа, одягнувся, взяв до рук меча і пішов услід за Вірваром. Тихо ступаючи, щоб Вірвар не почув його кроків, Шудрак скрадався за ним на зирці. Так вони йшли досить довго, поки не підійшли аж до околиці міста. І тут Вірвар побачив жінку, зовсім молоду і надзвичайно вродливу. Вона була в коштовній одежі, прикрашеній самоцвітами. Вірвар підійшов до неї і ласкаво спитав, хто ти і чому так плачеш? «Мене звуть Лакшмі», – відповіла жінка. «Я щастя й добробут Раджі Шудрака. Довго й спокійно жила я під покровом його могутності, але тепер я мушу піти від нього і перейти до іншого Раджі, щоб він став таким самим могутнім, як Шудрак. Та мені шкода Раджу, й тому я плачу». «О, богине!» – скрикнув Вірвар. «Невже нічим не можна відвернути такого нещастя? Ти покидаєш державу і її володаря. Що може бути гірше за це? Скажи, що треба зробити, щоб ти залишилась тут. Тільки ти можеш допомогти Раджі та його державі, сказала Лакшмі. Та чи вистачить у тебе сили виконати умову, яку я поставлю? Звичайно, вистачить, відповів Вірвар. Для того, чий хліб я їм, я зроблю все. Тоді, сказала богиня Лакшмі, принеси богині Сарасваті, покровительниці науки і мистецтва, в жертву свого єдиного сина. На його тілі 60 знаків вищості, тому богиня прийме цю жертву. Тоді я повернусь до Шудрака. І, вимовивши це, жінка зникла. Вірвар, замислившись, попрямував додому, а Раджа Шудрак ще обережніше пішов услід за ним. Прийшовши додому, Вірвар збудив дружину і сина і розповів їм про зустріч із богинею Лакшмі та про те, що вона йому казала.
Вислухав син Вірвара Шахтидхар, що значить могутній, розповідь свого батька, і вигукнув. О, батьку, хіба ж то не щастя віддати своє життя задля щастя й добробуту країни? Не барись же, ходімо до храму Сарасваті, і хай усе буде так, як сказала богиня Лакшмі. Недарма ж у книгах пишуть: справжня людина, не вагаючись, віддасть своє майно і життя задля щастя інших. Смерті не минути, а найкраща смертей та, яку приймають в ім'я добра. Жертву треба принести, сказала й мати Шахтидхара. Інакше вийде так, що ти дурно дістав від Шудрака таку щедру винагороду. Вислухав Вірвар мову дружини і сина і зважився. Хай буде так, як ви кажете. І всі троє поспішили до храму богині Сарасваті, щоб принести жертву. Шудрак чув усю розмову Вірвара з дружиною і сином, і так само нечутно він пішов слідом за ними. Прийшовши до храму, Вірвар звернувся до богині Сарасваті. Будь ласка, о богиня, прийми в жертву мого сина і збережи державу Шудрака, богиню Лакшмі, що дає щастя. Хай у державі Шудрака панує мир. З цими словами Вірвар оголив меч і відрубав голову своєму синові. Деякий час він стояв, наче зацепенілий. Потім подумав: я повністю розплатився з Раджею, задля нього я пожертвував своїм єдиним сином, але без сина життя моє буде порожнє і безцільне. І, схопивши свій меч, він махнув ним, і голова його покотилася до ніг богині. Побачивши перед собою мертві тіла сина і чоловіка, вірна дружина одразу наслідувала приклад Вірвара. Шудрак з жахом дивився на все, що відбувалось перед ним, і не мав сили вимовити ні слова. І в свою чергу подумав: у цьому світі таких, як я, тисячі. Вони живуть і вмирають, так нічого й не зробивши помітного. Та навряд чи є в світі люди, подібні до Вірвара. Це був справжній герой. Але тепер уже в моїй державі нема Вірвара-героя. Це для держави величезна втрата. Та якщо не стане мене, втрата буде невелика. Подумав так Шудрак, узяв свій меч і вже підніс його, щоб забрати собі смертельну рану. Але тут раптом з'явилася богиня Лакшми і схопила Раджу за руку, що тримала меч. Не роби цього, сину мій, сказала вона йому. Твоя держава в цілковитій безпеці.
Віднині ти житимеш спокійно і щасливо. Шудрак упав навколішки перед богинею Лакшми, простяг до неї руки і сказав: «О, богиня, не треба мені ні держави, ні життя мого. Навіщо все це мені, коли я втратив таку віддану людину, як Вірвар-герой? Візьми моє життя і оживи Вірвара, його дружину і сина. Дозволь мені піти з цього життя, але поверни життя цим героям». «Я задоволена з тебе», – сказала Лакшмі. «Я бачу твою любов до відданого Вірвара. Іди, і хай завжди будуть з тобою перемога і щастя. А Вірвара героя і його родину я поверну до життя». Шудрак низько вклонився богині і пішов до свого палацу. Жодна душа не бачила, як він виходив і як повернувся. Тим часом богиня Лакшмі оживила Вірвара разом з дружиною і сином. Вірвар одвів дружину і сина додому, а сам повернувся на своє місце і став на варті біля брами палацу. Вранці Раджа покликав до себе Вірвара і питає: «Хто це ридав сьогодні вночі і з якої причини?» «О, Махараджо», – відповів Вірвар-герой, – «це плакала якась дівчина. Я заговорив з нею, але вона не відповідала мені і зникла. А більше нічого не сталося». Почувши відповідь Вірвара, Раджа Шудрак подумав: «Чудова людина цей Вірвар, і як я зможу віддячити йому? Недарма в книгах написано: справжній герой не хвалиться своїми перемогами і заслугами і не схиляється ні перед ким. Велика людина завжди скромна і благородна». Тут наказав Раджа скликати міністрів і розповів їм усю подію з початку до кінця. А доблесного героя Вірвара він щедро нагородив, подарував йому цілу державу Карнатак. «Ось тому я й кажу, – вів далі Хіраньякх, – що, може, Гава прибула сюди з добрими намірами, і ми даремно маємо на неї підозру. Але я скажу так, – заперечив журавель. Не треба думати, що коли комусь благородний вчинок дав щастя, то і мені так само випаде. Мені б теж хотілося досягти всього тільки лагідністю й доброчесністю, але не схотів би я зазнати долі голяра, який у гонитві за золотом убив жебрака і сам наклав життям за це. «Як це сталося?» – спитав раджа болотняних птахів. «Я бажав би дізнатися про це. Тож слухай, о Магараджо», – сказав журавель.